Вітаю глядачів каналу Любиме село. Не знаю, як все встигаємо, <laughs> чесно. Це буде відео, ну, в принципі, вийде десь вівторок, середа, напевно, що буде. Ця рибалка відбувається в неділю. Яке сьогодні число у вас? 25 серпня. Напередодні вересня місяця хижак починає активізуватися по поводу своєї жировки. І моя сама така от найулюбленіша риболовля — це риболовля на живця, на хижака, на щуку. Можна зловити мега, дійсно велику, як така от трофей. Сама дешевша рибалка, яка сама найменш затратна, взагалі нічого не потрібно. Зараз закидаємо закидушку, звичайна дешева вудочка, з толстолоба взяли поплавок. Зараз покажу, яку снасть зробили. І будемо зараз, спочатку, поки ми будемо з пацанами розкидати закидушки, я завжди закидаю. Маю таких два водилища, взяв сьогодні одне. І поки все закидається, будемо бачити, можливо, якщо хижак дуже в хорошому азарті, активізований, тоді він бере на раз-два. Це все. Зараз ми це розмотуємо. Сьогодні ми ловимо з пацанами. Вася, Ваня сьогодні з нами. Річка в нас Ворона. Річка у нас Ворона. Сьогодні буде риболовля відбуватися на Вороні. Дуже багато є щуки, багато різного хижака. О, дивіться, як гарно вже себе зловив. Так. Гарно засікся, о. Отак. Будьте обережні, тому що річки справді досить гострі. Тройнички ловлю на тройнички. Обов'язково. Двойники взагалі не використовую, не вважаю їх за... Хтось їх любить, я їх не люблю. Розкладаємо швиденько воду, вудилище. Нема тут нічого складного, воно невелике. Добре використовувати на вороні малі вудилища, тому що багато дуже верби, різних хащів і воно все плутається. Все. Дивіться, снасть в моменті монтується. Піднімаємо поплавочок, поплавочок вище, даємо більшу глибину. Тут трошечки у нас яма. Може бути воно більше. Отак. Даємо. У нас грузило на самому дні. І від грузила, бачите, на відстані регулюємо. Ось так, щоб не плуталося. Даємо живця швидесенько. Дивіться, живця використовуємо карасика, наловили на ставочку. Такий карасик.
Ставимо його назад. І наживляємо його зараз швидесенько. І закидаємо. Йдемо розкидати жерлички. Нічого я не видумую, коли не бавлюся. Нічого не вибагаю. Дивіться, великий живець. Ставлю більше до переду. Просто роблю прокол зараз. Нічого я не перепихаю через рот, нічого не провірена вже риболовля. Руками ловлю і нічого не вигадую. Хтось проколює, в принципі, непоганий спосіб. Отак проколов, щука його б'є. Живець великий, майже такий, бачите, на ладоньку. Якщо ловиться щука, то ловиться щука велика. Щоб потім не відпускати малишню, то навіть не розраховую. Суто кладу великого живця. І заряджаємо таку снасть. Йдемо закидати. Зараз побачите, як ми це робимо. Нічого не треба видумувати, легесенько тако. І базуємо під той берег. Ой, стоп, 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 стоп. О! Трошки грузик у нас важкий, бо то на вороні тече. Зараз, зараз, зараз. І. Опа! Не пішло. Не пішло, тому що у нас застояна жилка зав'язалася. О. Зараз ще разок, нічого страшного. Живець гарно витягується. Обережно, хлопці. Ох, перекинули. Все. Отак. Все. Залишаємо. Вудочку ставимо ось так. Показую вам такі жерлички. Осінні, літні. Можете їх використовувати. Сама простіша річ: шпулька, жилка, тросик, тройник. Нічого не треба видумувати. Бажання ближче. Тройники використовую більшого розміру. Ось так. Бачите, такий тройничок. Ось такий тройник. Тому що ще раз говорю, що на вороні досить-досить велика щука. І використовую великі гачки. Все, цепляємо карасика. У нас є 8 жерличок. Карасика можемо цього попробувати через ротик зацепити. У нас, бачу, дозволяє на кембриках відцепити його, а пробуємо через рот. Ось так. Дивіться, проселяємо ближче через ротик. Отак зараз ми це витягнемо.
Ось тако. Легесенько, щоб не порвати йому зябра. О, все у нас пройшло успішно. Тройничок прицепляємо і насаджуємо його на живця. Затягуємо його в ротик. Ось так. Бачите? Все. Йдемо закидати. Все, ви зрозуміли. Живця причепили, розмотуємо жилку. Шпуля дуже обов'язково треба ще зробити зараз триногу зробимо, тому що я завжди кидаю через корч. Кидаю через корч, але потім важко щуку взяти, але зараз вам покажу, як через корч. Дивіться, отако проселяю. Оп, стоп, стоп. Тому що я не пускаю на саме дно рибу. Ось так. Бачите, на гілочку повісив малесеньку. І все. Відпускаю. Я собі зараз регулюю рибою, яку хочу глибину. Бачите, рибка? От. Підтягнув, опустив. І стараюсь так відносно не сильно на дно, щоб карасик собі вільно плавав. Все, карасика ми плавали. Дивіться, є завжди на хащах гілочки подібні. Шпулю через гілочку проселив. Ось так. Щоб щука попадається велика, вона зразу тут все вириває з корінням. Все, карасик плаває, бачите? Так, шпулька стоїть, натягнута. Карасик сидить. Бачите, видно? Бомба. Потім, щоб ми не загубили місце, де ми поставили. Бачите, шпулі різнокольорові, чим вони плюс, що її гарно видно, і ви її не загубите. Так що йдемо розкидати далі. Глядачі, я вас навчу рибу ловити дешево і сердито. <laughs> І завжди будете з рибою, завжди з результатом. Гілочка верби, отакий патик, бачите на кінці. Ось, розчаха, щоб ми могли жилку проселяти з карасом, куди нам потрібно, в правому напрямку. Я завжди карася через якісь хащі переправляю, щоб він мав собі, я міг регулювати глибину тим карасем. Так що закидаємо другу жерличку. Так. Усилюємо живця. Карась живучий. Ось так. Все. Цього через хребет. Отак, бачите, паличкою просилюємо, собі відмотую, скільки нам потрібно. Жилки. І у нас, як хоч так собі регулюєш. Ой.
Так, цього ми, я думаю, що тут лупажимо. Зараз, щоб ми ж не впали в воду. О. Бачите, як живець. Я собі через патик регулюю глибину. О, пішов красавець. Ми його відпускаємо у вільне плавання. Все. Ось так. Видно його? Видно. Щучка його знайде, точно. Вона нам його не залишить. Якщо вона буде. Так. І все решту ми на гілочку. Старайтеся так фіксуватися, щоб щука не зірвала вам разом з усім, тому що дуже великі попадаються екземпляри. Можуть вирвати все з коріння, повірте мені. Попадаються і п'ятерки, і тройки. Дуже велика вороні щука. Йдемо далі. Так, третя жерличка. Слава стопок. Ось так. Тут у нас ямка. Така непогана. Зараз ми її пускаємо сюди. Бум-бум-бум-бум. Так, о. Зараз ми опа. За корчик. От туди. Давай, давай. Падай на дно. Так, карасик наш у воді. І шпура наша ось тут буде. Так, нам не розмотає. Дивіться. Ось так. Треба нижче карасика посити, бо карасик трошки за високо.
Все. Хто не знає, взагалі-то щука є дуже серйозним хижаком. Вона виїдає надзвичайно сильно, вибиває білу рибу. Це так само, як лис на полі, так само щука у водоймі, друзі. За неї ви гріха мати не будете, тому що надзвичайно сильно виїдає рибу. І візьміть навіть ті водойми, де є щука, там дуже мало мирної риби. Так що по максимальному це і цікаво відносно риболовлі на щуку, і вона і корисна, тому що щука дійсно хижак номер один в таких річках, окрім сома. Якщо немає сома, тоді щука надзвичайно сильна. Взяв я пласкупчики маленькі, не можу роз'єднувати. Так, ось дай мені цю паланочку. Не можу роз'єднати. Ах. Важко, тяжко, не треба пробувати. Так що щуку виловлюємо і цим самим покращуємо ситуацію у річці. Дуже складно розсібається замочок, капець. Гачок колить, надзвичайно острий. Не буде так тоді. Слідуючий раз будемо по-іншому робити. Так. Живця даємо більшого тут, щоб є менше. І менше. Отак. Все, проселили. Плюси живця через рот проселяти, що він довше живе. Тут йому типу набрякає, він ще перегниває, так трохи воно губанно виглядає. Так, давай, карасик. За великою щукою дам. Шкода карасика. Але нічого не поробиш, хочеться щучку зловити. Ось так. Стараються через маленькі гілочки і взагалі я стараюсь так, щоб від поверхні води десь на 40 см риба була у воді. Якраз так нормально. І ми відносно кидаємо попід береги, сильних ям таких немає. І вона досить, риба краще її бере. Оце нормально відрегулював. І вішаємо На ось такі палички. Ось так. Все. Супер. Ми зараз будемо йти по ходу наших жерлиць і подивимося, можливо, щось і зараз можу взяти. І якщо щось буде, обов'язково вам покажемо. Але я буду залишати зараз, вже пізна година. Буду їх залишати на ніч. Це запутали жерлиці, капець. Так, надзвичайно спекотно. Ще, ну, вечора вже холодні, вже мала би риба активізовуватися, але доволі ще повітря зараз нагрівається, клімат змінюється. І може ще і зашвидко на щучку. Листочки жовтіють, але не можу це зняти. Жилку використовуйте обов'язково міцну, надміцну. Тут немає великої ролі не відіграє, головне, щоб вашу оснастка, щоб ваша витримала велику рибу. І також трос беріть міцніший. Так. Давай, Вася, карасика. Давай, карасика. Ви можете любу рибу використовувати, яка у вас є в річках, водоймі, просто є карась, ми його і використовуємо. Зараз закидаємо в такому місці, де є з каналу вихід свіжої води. Тут завжди збирається мирна риба, тому що йде приток свіжої води, якийсь кисень є, і мирна риба збирається. І ми хочемо тут, і тут завжди була хороша щука. Побачимо. Ось так, бачите, на патичку. І ми карасика зараз через гілочку, куди нам підходить. Тако. Оп. І все, карасик на дні. Ось. Тримай паличку. Обов'язково ще зафіксовуйте отаку на гілку, тому що щука вам вирве разом з тою паличкою. Так, тут дуже таке місце тихеньке. Було колись наше місце з пацанами його зробили, але воно заросло. Так що капець.
Місце робоче, так, пацани? Все. Чекаємо результату. Глядачі, ранок слідучого дня. Приїхали ми перевіряти свої жерлички, так що йдемо дивитися, обов'язково з собою рукавички, тому що щука робить ривок, ріже пальці на раз-два. І підсачничок розкриваємо, тому що якщо буде щучка, обов'язково беріть з собою підсачник, тому що ви без підсачника її не витягнете. В більшості випадків у нас сходить. О, так. Ось так. Все, підсачничок є. Розкладаємо. Нагадуємо, на річці Ворона. Все, йдемо за першою жерличкою дивитися. Так. Місце першої жерлиці. Подивимося, що тут у нас. Леска натягнута. Друзі, перша жерличка зійшла. Зійшла, поки я хотів вам показати, вона зійшла. Ще й шершень збоку вийшов, не вкусив. Залишаємо. Через цього шершня втратили щуку. Йдемо далі. Так. Одну щуку ми втратили. Дуже багато зараз шершнів і не можеш нічого з ними зробити. Опасно, щоб вони не покусали і втратили ми щуку. Тут карасик є. Бачите, біля броду була хороша щука, і ми її втратили. Йдемо далі. Тут у нас водилище, я бачу поплавок на місці. Думаю, що можливо нічого й немає. А побачимо, ні. Немає нічого. Тут щука збила. Карасика цепляємо іншого і в водичку назад. Ну, шкода, бачите, з трьох жерлиць дві пусті, але хижак активізувався. Хижак є. Хижак є. Хижак вже почав працювати. Йдемо далі.
Так, слідуючий живець нічого нам не приніс. Зійшов. Ось як намотала. Зловилася і зійшла. Куди покажеш? Намотала, бачите, на гіляку і зійшла. Ось як. Бачите, тросик побитий, щука зійшла. Не йде нам чогось. А чого? А чого нам не йде? Трошки задалеко кинув. Патичок забув. Без патика дуже-дуже-дуже зле. Йдемо далі. Знімай, знімай, знімай. Друзі, є щука. Щука велика. Щука величезна. Я її бачу. Так, з тої сторони стань. Щука дуже велика. Надзвичайно. Так. Отак. Ну дай мені жилку.
А зійшла.
Давай жилку, не зійшла нічого. Бляха-муха, ну що за херня? Це. Коротше, друзі, не знаю, якась фігня повна. Щука така зійшла, бляха, десь на 4 кілограми, бля. Таке буває. Уве. Глядачі, чесно, настрій ніякий. Пустили дві щуки. Послідня щука була надзвичайно велика. Мінусом є то, що багато, бачите, хащів. І неможливо, я думав, що вона під коряги зацепилась, там закрутилась. Я хотів її з іншої сторони підсачником підібрати, вона дала натяжку, розвернулася і просто обрізала жилку. Так що риба ловиться, бачите самі, на жаль, був би контент офігенніший, просто чесно. Дуже прикро, нічого, жилочки позаряджували. Надію, що ще зловимо. До осені пізніше далеко. Ну, що робити? Перший раз невдача, нічого. На другий раз пощастить набагато більше. Глядачі, щука в підсачнику не кілограмова, але ось така. Бачите?
Зранку була невдача. Це пішли під вечір. І ми її все ж таки зловили. Зловили, зловили. Непогана така щучка, от рука на три ладоньки. Так що можна її забирати. Нормальний розмір. Зараз змінюємо живця. Ходи сюди, маленька. Ось така щураєчка, бачите? Карасик в неї в ротику гарно взяла, бачите, головою вперед. Взяла його. Ось така щучка. Ось така. Незручно самому знімати. Далеко вона його заковтнула. Так що є результат. Не такий, як би хотілося. Відпускати її не будемо, тому що далеко зараз ми так будемо витягувати і ми її просто стравмуємо. Так що мусимо її забрати. Але нічого. Перший в цьому сезоні. Я краще якось її візьму. Ось така перша щучка в сезоні. Ось така. Так що відкрили сезон. Відкрили сезон. Сьогодні у нас 26 серпня. Товариші, риболови, всі на щуку. Щука почала вже жирувати. Слідкуйте за нами, йдемо далі. Можливо, ще щось є. Дивіться, бачите, щучка. Ось вона. Біля карася. Бачите, стоїть в воді. Вона його била. От карась, а от щука. Вона його мучила маленька. Ось такий кадр. Ну, щука активна, бачите, і велика, і мала. Щука активна. От вона. Оце щука. Невеликого розміру, десь сантиметрів 30. Але карася довбала. Гарно спливає, бачите? Щука активна вся. Карасика залишаємо, можливо, щось сильно бачу, карасик сильно живий. А щучка собі біля нього плаває. Ось так. Ось вона.
Ось так. Йдемо далі. Це її не по розміру рибка. Щука досить активна. Дуже активна щука. Осінь, бачите, листя вже повним ходом на воді, вода чиста. І щучка починає жирувати. Так що беріться до уваги, йдемо далі. Такий спосіб риболовлі. Нагадую, річка Ворона. Досить така непогана річка з великими глибинами, з великими хижаками, великий короп, попадається навіть і сом, судак, і різна риба. Хто ніколи не проводив риболовлю на річці Вороні, обов'язково пробуйте. Дуже добре працює і воблери, і твістера різні. Також таку рибалку вам будемо показувати, але трошки пізніше з часом. Так що ми, в принципі, розкинулись повністю. Надіюсь, зараз будемо йти вниз по жерличках, пройдемося, ще раз подивимося, але думаю, що все буде результат завтра зранку. Так що всім дякуємо за перегляди. В кінці відео обов'язково не забудьте підписатись. Знаю, буде цікаво. Чим більше ви з нами, тим більше різної інформації будете дізнаватися. Можливо, хтось корисний, можливо, хтось знає більше за нас. Пишіть коментарі, вчіть нас, щось вчіться від нас. Буде нам всім щастя. Слава Україні! Всім дякуємо, до побачення.